Їх не арештували, проте арештували їхні рахунки. Служба безпеки заморозила банківські рахунки екс-гаранта Віктора Януковича, колишніх керманичів силових відомств та 28-річного бізнесмена Сергія Курченка, наближеного до сім'ї Януковича.
Заарештовані в рамках слідства і заморожені всі 25 рахунків, які використовувалися в рамках пограбування бюджету під структурою «Україна Газ 2020». На цих рахунках заарештовано 1,5 мільярди гривень. Заарештована вся нерухомість, всі офіси, всі квартири, які вони оформили або на себе, або на членів сім'ї колишнього президента, або на тих міністрів, які щойно були зазначені. Заарештовано так само в Україні і готове для передачі на реалізацію 7 повітряних суден.
Наразі міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звернувся до Генеральної прокуратури, аби там якнайшвидше передали кримінальні провадження проти цих людей до суду.